Чого ти така висока, а я така маленька, я трішки здивована, мої любі пані та панове. Я Свєта, така невисока, а це Milady T V Shop і такий розкішний. Я просто насолоджуюсь цим костюмом. І вже, знаєте, другий ефір поспіль, я вже думаю, ну та, він, видно, що він на мене трішки довгенький. Але який він соковитий, який він кайфовий. Я просто хочу, щоб ви відчули цей літній кайф і ця нарядна така річ, святкова, як я, Свєта і Milady T V Shop. І ми починаємо і продовжуємо наші фешн-ефіри. І ця штука мені особливо подобається. Тканина, і малюнок, і форма. Лурдес. Костюм з дуже красивою фантастичною назвою. Ось такого з американського крепу виглядає неймовірно. І подивіться, які розміри. п'ятдесят, п'ятдесят два, вони подвоєні. Бачите, він такий. Прям на мені він дуже такий оверсайз, але навіть я його на себе наділа, бо ви знаєте, все, що тут є, я все це дуже люблю і мені це дуже подобається. дві тисячі гривень початкова ціна, американський креп, суперкрій, дуже стильна річ. Я б сказала, на будь-який зріст і на будь-яку форму. Тут немає взагалі обмежень, тому що ми ось такі повітряні і легенькі, і ми можемо трішки фантазувати. І ось такий красивий бантик. Будь ласка, друзі, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, хочу вас запевнити одразу. Їх дуже обмежена кількість. Вони реально класні, вони реально стильні, вони модні, такі прямо моднячі, я би сказала, як би сказав мій папа. Папуля, привіт! Тебе дуже люблю. Бачиш, яка в тебе доця гарна, подивися, який костюмчик. Це, знаєте, це я таке е, так випрашую, випрошую собі подарунки. А ще й нижча ціна тисяча сімсот гривень, і ще легше робити подарунки. То завдяки такій ціні і завдяки вам, тому що ціну формуєте сьогодні ви. Так, будь ласка, дзвоніть активніше, щоб ціна на наш костюм Лурдес, Лурдес, дуже гарна назва, десять разів можу повторити, була ще нижчою. Такий істинний український літній настрій, знаєте, стильна, модна, молодіжна, освіжаюча на будь-яку фігуру, на будь-який настрій. І ще знижка, ще, ще, ще знижка тисяча триста гривень. тисяча триста гривень. Ну що, мої пані та панове, е, я вам скажу, я сяю. Сяю не тільки тому, що в мене метелик весь в стразах, ви можете подивитися зараз. Подивіться, як воно виблискує гарно, в мене тут світло. А якби я ще була на сонечку, а не під лампою стояла в таку літню спеку. Подивися, що воно робить. Подиви.
Ай, взагалі, боже, я... І ви подивіться, зараз видно якраз текстуру крепу, так, що його не треба прасувати, він не мнеться, він легесенький, і ця текстура крепу, вона настільки дорого виглядає. Я взагалі обожнюю креп і в нічних сорочках, і в блузах. А штани, дівчата, це насолода, особливо для літніх спекотних днів. І ще насолода буде ціна наша сьогодні на Лурдес тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікава назва, а давайте погуглимо, що це означає. Саша, мені дуже цікаво. А можеш поки загуглити, поки я спілкуюся з нашими любими глядачами. І я хочу привітати. Дякую, дуже красиве місто, Запоріжжя. Як я його люблю, ви знаєте, в мене там багато друзів, мої подружки звідти, старші друзі мої також. Мої вітання всьому Запоріжжю. Наша фортеця, наша незламна, тримає стрій, будь ласка, тримайтеся, ми з вами тримаємося, ми вас дуже любимо, тому мої вітання всім, всім, всім запоріжцям, так, і... А, Лурд. О, дуже дякую. На честь французького міста Лурд. Дякую. Це мені Саша вже тільки що розказав, що таке Лурдес. І е, завдяки е, вашій, знаєте, силі е, е, запорізькій ми сьогодні і тут стоїмо також. Тому вітання всім нашим новим глядачам в місті Запоріжжя. Я вас е, обожнюю, обіймаю, ви супер найкращі. У нас дівчатка дивляться, замовляють, наші посилки вже прям прямують туди, вже нова пошта їде, а ми туди робимо доставку за наш рахунок. І взагалі по всій Україні, де є відділення нової пошти. Тому, будь ласка, замовляйте, не соромтеся і дзвоніть, тому що цей е, дуже крутий костюм, котрий костюм, в ньому є штани і є блуза. Так, це дві індивідуальні речі, які можна носити окремо. Ви самі знаєте, як його і коли йде носити. Моя, е, моє завдання показати функціонал. Так, є кишені, є дуже класна резинка, є е, ось такий на блузі, ось такий е, бантик, котрий розв'язується, і ти його можеш і підв'язати трішки, можеш взагалі розпустити. Так також окей, бачиш, і воно так гарно фігурно виглядає. Подивися, красиво, так? Дуже ніжно, коли такий на випуск, скажімо так, так? Тобто, і дуже класний, мені подобається такий кардигановий рукав, він спущений, дуже гарна е, саме лінія декольте, подивись, як гарно романтично, так? Тобто його можна трішки наперед, що якщо ти там хочеш більше показати, так, декольте, наприклад, або в тебе якась є прикраса, доповнюйте прикрасами, не соромтеся. Хоча Я вам скажу, що цей костюм Лурдес, він і так вже індивідуально гарний. Тобто тут не треба вже якось придумувати якогось там, знаєте, давайте подивимося, як позаду він виглядає. Подивіться, рівні штани, рівний крій, так, вони не широкі, вони саме прямі. Дуже красиво виглядає по спинці, красива блуза, розкішна блузу можете носити і з джинсами, і зі спідницею. Як бажаєте, можете з шортиками носити. Мені максимально подобається форма, колір дуже дорогий. Ви можете обрати або зелений, або блакитний. Обирайте ви смарагдовий колір, смарагд, так? Смарагдовий колір дуже популярний. І подивіться, якщо ви хочете там зробити, підкреслити талію, наприклад, ну, ви, може, ви так любите, так, ви можете підв'язати собі, будь ласка, бантик, так, зробити його вже по вашій фігурі. Я ще прицепила пасок, бо воно на мене, звісно, все велике. Тут е, моїх розмірів не дуже є, е, і там тримається моя апаратура. А ви вже дивіться, як вам зручніше. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень ціна розкішного костюму, котрий буде вам і е, вечірнім, стильнім. Дуже гарний костюм, дуже, дівчат. Прямо я от вам від душі, від душі раджу, бажаю. Креп неймовірно легесенький, повітряний, все продувається. Він дуже такий, не, знаєте, не, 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 не вимагає якоїсь супер там дбайливого ставлення, проте все ж таки тканина легенька, беріть вручну. І подивіться, як виглядає цей блакитний колір. Я взагалі обожнюю, особливо, якщо ви ще трішки там позасмагали десь, так, на річці, на озері, можливо, на городі. Город, мене зараз там Маріна помідори там поливає, ходить, каже, сапає, вони так заросли після дощів. І також така засмагла, я кажу, а де ти була? Вона каже, де, де, де? На городі я була. І дуже гарно. І зелений смарагдовий колір також під трішки загорілу шкіру буде виглядати дуже-дуже красиво, романтично. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за костюм. Костюм. Все, у вас вже є класне вечірнє вбрання з дівчатами на каву, десь ввечері, в ресторан з коханим, або просто ти хочеш посидіти вдома біля свого будинку, попити чаю м'ятного якогось, так, або ромашки, і просто милуватися, я не знаю, вечірнім заходом сонця, нашим українським, українським красивим вільним сонцем і радіти життю. А в цьому костюмі ти будеш відчувати себе королевою. Американський креп – це неймовірна тканина для літа. Дівчата, їх стає ще менше і менше, тому дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, як же він сидить. Він просто тіло в ньому настільки дихає, і мені так подобається ця спадаюча, знаєте, така тканина, та що така струмочками лягає, і дуже стильно це виглядає, і дуже дорого. Ну, воно того варте однозначно, я вам гарантую, ви будете задоволені. Будь ласка, не зволікайте, замовляйте, будьте красивою завжди, будьте розкішною українською жінкою. Я вас люблю, всю Україну, і всім привіт і до зустрічі!